Добрый день, уважаемые коллеги. Хотелось бы несколько слов сказать в целом о программе. Очень приятно, что это первая фактически пресс-конференция, посвященная развитию программы SIFE в Украине, несмотря на то, что в Украине, в общем-то, программа насчитывает уже достаточно длинную историю. Она существует здесь около 10 лет. Если говорить в целом о программе SIFE, то у нее еще более длинная история. Программа была запущена в Соединенных Штатах 35 лет назад. В этом году как раз она будет праздновать 35-летие с момента своего основания. И общая идея заключалась в том, чтобы создать такой формат образовательный, который позволил бы студентам и представителям бизнеса совместно, распространяя, в общем, понимание и основы рыночной экономики, помогать трансформировать общество к лучшему. И программа SIFE, на самом деле, сейчас, вот недавно ее переформулирована миссия, звучит как создать мост между лидерами сегодняшнего и завтрашнего дня, то есть бизнесменами и студентами, которые совместно будут менять мир к лучшему, пользуясь и распространяя принципы рынка и рыночной экономики. Как программа функционирует? Сейчас она охватывает порядка 1500 университетов в 40 странах мира, то есть она довольно активно разрослась за эти самые 35 лет. В каждом кампусе, в каждом университете создается студенческая команда, которая самостоятельно при кураторстве представителя вуза разрабатывает реальные проекты, образовательные проекты, выбирает целевую группу, с которой они хотели бы работать. Это могут быть, собственно, пенсионеры, могут быть их же коллеги из студенчества, это могут быть школьники. Любая, собственно говоря, целевая группа, которая через лучшее понимание основ рыночной экономики могла бы повысить, улучшить свой уровень жизни, свое благосостояние. И, соответственно, в общем-то, придумав соответствующие проекты, они эти проекты в течение года реализовывают, то есть их воплощают. И в конце года на специально организованных соревнованиях, в каждой стране они проходят, представляют результаты того, насколько они эффективно реализовали эти образовательные цели, обучили разные группы населения основам рыночной экономики и каких наиболее эффективных результатов они достигли.
SIFE в Україні доволі доросла організація. 10 років ми існуємо в Україні. На жаль, перший період існування розвиток програм був не дуже активний і не дуже публічний. Можу цілком свідомо сказати, що на початку 2009 року відбувся так званий перезапуск програми SIFE. Програма SIFE почала свій новий інтенсивний розвиток. Вона набула ряд корпоративних партнерів та були рекрутовані чи набрані студентські команди в провідних вузах України. І тепер програма SIFE України розвивається і буде розвиватися надалі. І, що найголовніше, вже надає вимірюваний вплив на суспільство, допомагає людям, які є в потребі, які не доотримали якогось етапу розвитку. На даний момент в Україні до кінця цього року буде існувати вже 22 студентські команди в провідних вузах України, і якість і кількість проєктів, безумовно, збільшиться. Крім збільшення студентської кількості студентів, програма SIFE кожного року набуває все нових і нових корпоративних партнерів, адже це є неприбуткова організація, і всі надані спонсорські партнерські вклади витрачаються на реалізацію проєктів та на тренінги студентів, на підвищення рівня освіти студентів.
Організації, така як SIFE, і діяльність студентів в рамках SIFE мусить якось бути прив'язана органічно до процесів бізнесу в країні. Воно не може якось осторонь стояти абстрактно. І це не тільки питання є надавати студентам можливість себе висвітлити і стати цікавими для бізнесу, так що є практична, очевидно, мета у цьому. Але я думаю, що ми, як керівники бізнесу, можемо піддавати деякі напрямки, деякі параметри допомагати встановляти, щоб зусилля студентів <clears throat> було і реальним, щоб вони фактично, підготовляючи бізнес-проєкти, могли готувати такі, які можуть в житті бути впроваджені і більш масштабно. Так, вони є досить мініатюрні, вони фактично є вказівниками про потенціальні напрямки, але цей елемент реалізму, елемент масштабності, щоб цей досвід, який студенти здобувають, був реальним тренінгом, це важливий момент. Я думаю, що ми як рада можемо забезпечити цей елемент реалізму. Плюс, я думаю, що це допомагає поширювати цю